Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі гостів, підписників каналу. Є у нас, так як на Косовському базарі, лише на Косовському базарі ви такого не знайдете, у нас тут базар свій. Маємо на продаж дуже великий вибір сідел. Сідла вестерн, сідла привезені всі з-за кордону. Є у нас по сідлах ми зараз, є у нас ще дуже багато такого дрібного всякого. Будемо показувати по черзі. Отакі недоуздочки. Навіть якесь тут клеймо з коником є таке. Отаке клеймо з коником. Так. Це з нитки. Може хтось собі взяти, навіть сам так по такій моді зв'язати. Дуже класнюча така капейстра. Недоуздок. Отак, за такими кільцями. Це кільця такі, що тут можна собі класти дзьобала, трензелі, желізо, хто як. Підшито, гарно. М'ягенька шкіра зсередини. Тут для регулювання пряжки є різні. Відщепка оця, що з коника зняли, поставили. Не можу я вам сказати, чи це латунь, чи що це є. Ну, зеленю тут таку трошки кидає, можливо, що це є і латунь. От такий недовуздочок, дуже цікавий. Зверху, за вухами, так само дуже м'ягеньке. Воно тут іде ширше, сходить на вужче. Ну, дуже класно. Оце кругленьке таке вшите. Такий недовуздочок дуже класний. Є отакий простий. Це простий, полотняний. Тут у один раз, без підкладеного, без нічого. Ну, які вони, це заводські. Тут є отаке номер якийсь. Не розумію я цей номер. Пряжечка отут така. На таких теж кільцях. Якщо, допустимо, це порвалося, то цю всю фурнітуру можна використати на інший недоуздок. Поїхали далі. Отакий недоуздочок. Гарний, м'ягенький. Теж під бородою міцні пряжки, дуже міцні пряжки. Можете звернути увагу, такі вони. І тут такі самі, всі литі, кільця спаяні. Ну, тобто, що мало би бути досить міцне.
Оригінальний дуже недоуздок оцей. Він аж береш його в руки, він аж такий за рахунок цієї фурнітури, він аж важкуватий. Дуже цікаво він зроблений. Розмір коп. От такий круглий. За рахунок оцього круглого на перенісці конем можна управляти навіть без трензелів. Отакі ці пряжечки, ці. Тут підкладено все. Дуже такий цікавий, оригінальний, стильний. От такий є. Поїхали далі. Тоже з гарними, ну такі я перший раз бачу, отакі пряжки. Приїхали з отакими пряжками. Так само під бородою регулюється, зверху регулювання є. Усе це одної пряжки. І це все одна фірма. Один виробник всієї фурнітури. Застібка під бородою отака швидкоз'ємна така, щолк є. М'ягенький, знизу підкладений. Поїхали далі. Є у нас два отакі, це вже навіть кантарі. Це не недоустки, це кантарі. Хто краще, це розмір full. Тут розмір також full. Вони два одинакові, ідентичні повністю. Можна у парі. Я наскільки бачив, то їх використовують для того, щоб тренувати коней. Тут на носі отакі оці штучки для того, щоб кільця. Це для того, щоб на корді тренувати коней. Але їх можна використати. До речі, матеріал дуже такий міцний, хороший. Можна використати як недоустки. Тут так само можна зачепити дзьобала чи трензелі, вудила. Є два одинакові, кому би підходило. Так, таке чудо. Це аж я навіть не розумію. Це теж для того, щоб тренувати, але це щось дуже серйозне. Гарні міцні пряжки, можна використати фурнітуру, можна перешити, щось зробити. Ну, кому би таке цікаво було, будете дзвонити. Будемо узгоджувати. Може бути теж це все у продажі. Так, є отака штучка. Отак воно приїхало. Нічого я його не моделював. Тут можна на закрутки, закручуються, поставити свої собі вудило, дзьобала. І це так само для того, щоб тренувати коней. Отака штучка. Хтось таке там за границею придумав, примодив, склав докупи. Я розумію, що це не є комплект. Можна оце забрати окремо, суто оце можемо продати. Кому буде цікаво, отакі форми, отакого плану, будь ласка.
Далі. Маємо гарний отакий на такій защіпці. От. Повідочок на отакій защіпці маємо. Отако. Дуже він легко, ви коника лиш тут кільце є раз, защолкнули. Це прийшли раз, воно защолкнулося. Я його навіть і не розмотував, довжину йому не міряв. Ну, чомбур, повід. Отакий класний. Це так само для тренування на корді. Тут ставиться підпруга. І оці кільця для того, щоб на ліцах учити коней, аби вони добре повертали, навертали. Є отакий варіант. Можна взяти його і використати для упряжі, хто шиє упряжі, може, комусь таке буде цікаво. Є з такими подушками гарними. Отакий варіант такого плану. Це на невеликого коника. Ну, теж може бути. Такий самий. Це заводські вироби, ушито з цими всіма кільцями. І отакий варіант. Це чи хто їде з ота називається сиділка. Ну, я думаю, що це для тих речей. Це дрібняшки ці всі. Поїхали далі. Є для оцих красунь сідел. Ось така сумочка. Сумочку можна поставити для фотосесії. Тут відкрили, поставили телефончик всередину, закрили через плече і поїхали. Чи отак поставили на коника і їхаєте. Отак. Є такі дуже гарні підсумки. Сумочки ставляться на сідло, можна їх ставити хоч отак, поставили, кинули. Чи отут є такі кільця, приклали отут. Тут є кільця, тут кільце, прив'язали, поставили тут бутилочку, закусочку, з тої сторони ковричок якийсь і поїхали на екскурсію собі. Отакі підсумочки. Гарні, такі глибокі, акуратні, класні підсумки. Далі. Є отакі підсумки з усякими цими зав'язками, з прив'язками, з защолками. Кишені широкі, глибокі. Навіть підклад такий є. Отак. Це може докомплектуватися до любого сідла, яке ви побажаєте. Далі. Стремена. Стремена для чого тут ми взяли стремена, що є варіанти, що, допустимо, комусь не подобається отаке стремено, отаке воно велике, моцне, то може поставити собі отаке стремено. Чи отаке, чи навіть отаке. О.
Є люди, яким не подобаються ці лопухи. Вони кажуть на них лопухи, що за цілий день, коли наїздиться, то вушка ще є. Це у нагрузку комусь подаруємо. То заміж цих стремен можна поставити отакі стремена на таких путлищах. От. Воно вже наполовину вестерн буде, але може бути. Так, поїхали далі. До цього сідла. Отут є стремено, воно всередині пластик, воно таке грубе і було зашморгане. Ми окремо під цей стиль замовили ось такі. Шукали довго, але знайшли, підібрали. Тобто це буде все в одному комплекті. Отакого плану під оце сідло, отаке стремено. Ці стремена підуть у нагрузку разом з цим сідлом, але до нього йдуть оці. Тут дуже гарна така широка, класнюча попруга. От. Попруга теж буде у цьому самому стилі під це сідло. Далі у нас є отаке сідло. По номерах. Тут номера немає. Це практично всі на широку спину сідла. Всі на широку спину. Одне сідло там є на вужчу спину, ми зараз до нього дойдемо. Всякі отакі гудзички. Ці всі вирізблені. Тут дуже там зроблена така різьба. Оце замотано, ну, широке, моцне таке шкіру заповите. Є отак. Така попруга. Гарна попруга. М'ягенька, широка. Навіть там напрямок намальований. На цьому сідлі йдуть отакі стремена. Вони йдуть алюмінієві. Ну, сплав алюміній, напевне, ще з чимось. Не важкі, класні. Є отакі якісь марки, уставки. Отак воно виглядає. Номер отут є 16-й. На цьому чітко написано, що це 16-й розмір сідла. Навіть з отакими штучками. О. Отакі гарні. Ну, поігралися, поки це зробили. Все переплетено, заплетено. Низ. Така м'якуш, гарний. Ну, такі сідла. Далі. Є таке сідло. Теж різьблене, тиснене. Стремена. Стремена гарні, ціленькі. До нього може бути отака попруга.
Ну, вона до нього мала би підходити. Тут дуже зроблені оці вставочки такі. Тут, скрізь кожен гудзик і зверху металом оздоблено. Це дуже цікаве сідло теж. Кожне сідло оригінальне, кожне гарне по-своєму. Тут які вони є, такі є. На цьому сідлі теж видно чітко, що це 15 дюймів. Сідло 15, всі вони знизу з овчиною. Оце є сідло на вужчу спину. Оце і до нього є його брат чи сестра. Оце. Оці два сідла, вони плюс-мінус одинакові. Так, на цьому сідлі є задня попруга. Хоча задню попругу можна поставити на любе з цих сідел. Стремена широкі. Тут можна і в кросовках з такими на високих сісти. Тут ще широко. Шкіра вся дуже міцна, класна. Номер на цьому сідлі є. Ну, дюйми тут не пише, але номер отакий є, витиснений. Далі є таке сідло оригінальне. Ще з отакою бамбулою. Але тут сідаєш, то тут воно зручно. Отак воно виглядає. Так само є попруги. Попруги є окремо, є майже на всіх сідлах є попруги. Десь на якомусь нема, але практично майже на всіх є. Далі отаке сідло. От. З отакою маркировкою. Теж дуже класне. Це широке. Тут можна навіть може сідати так, як катають туристи, то сідати мама і брати дитину, чи там тато, і цей, воно велике, гарне, ну таке просторе. Отаке сідло. Це сідло одно єдине без вовни знизу. Тут вовни нема, тут стоять полиці. Шкіряні полиці. До цього сідла я підібрав отаку гарну попругу. Отака попруга цікава. Воно було без попруги. Я підібрав попругу чорну. І хто би хотів, отакий оригінальний кантарик. Це з такими волосками, це натуральне. Я так розумію, що це з шерсті кінської зроблене. Воно у комплекті може йти. На сам кінець у нас є отака манюня. До цієї манюні вона була без нічого. Так само підібрав я отаку попругу. Попруга маленька, якраз під це сідло. Це сідло йде для діточе, для дітей. Воно може бути на поніка, на ослика, на гуцульського коника і катати діток. Тут Номер, я не знаю, чи буде. А, 13. Тут є 13 номер на ньому. 13 дюймів. І під це сідло є отакий оригінальний кантарик. Дуже класний. Тут вони, я вже дивився, він закручується на таких гудзиках. Закрутили, тут поставили желізо. Тут видно, що воно було там за границю в'їхали. Таке різьблене, дуже оригінальне. І в такому комплекті це може теж продатися. Так що, друзі, кому цікаво, можете дзвонити. За кожне сідло окремо буде вестися бесіда. Я зараз перефотографую, кожне окремо перефотографую. Кому потрібно, будете запитувати на Viber і дзвоніть, питайте. Хто тут недалеко десь живе, допустимо, Яремча, Ворохта, катають людей. Можна домовитися, що я візьму, допустимо, не мають можливості виїхати, приїхати, подивитися. Я можу взяти там по бажанню двоє-троє сідел. Усе це носити не буду, бо мені це півдня треба виносити і заносити до машини. Можу сісти в машину, привезти вам на примірку, ви попробували. Але це з умовою, що ви одно з них вибираєте і це, щоб я пусто не їхав і не тратив свій і ваш час. Так що комплектуючі, допустимо, є от стремена. Стремена там можна, я казав, що можна підбирати, докомплектовувати. Ну, та й отак. Отакий у нас сьогодні <laughs> розпродаж. Сідла будуть ще доїжджати по вашому бажанню. Можете, якщо яке з цих не підходить, будуть свіжі, бо, як ви бачите, всі вони різні, абсолютно. Ті, які були раніше, що я викладав, усі, крім отих двох, розпродані. З тих попередніх сідел залишилося тільки ото чорне і маленьке на поняшу. А ті всі решта продані. Це всі свіжо завезені. Так що до нових зустрічей, будьте здорові, всім гарного дня.